Верховна Рада України ухвалила пенсійну реформу. На порядку денному, як сказано було в сюжеті, ще одна, цього разу земельна реформа. Як стверджують прихильники реформи, мораторій на продаж сільськогосподарських угідь, що діє сьогодні, не рятує від чорного корупційного ринку і землі, землі розкрадають. Натомість запуск прозорого цивілізованого ринку землі привабить інвестиції в аграрний сектор і відродить село. Опоненти ж заявляють, що небезпеку і про небезпеку земельної реформи за нинішніх умов тотальної корупції та недовіри до влади. Опозиція називає продаж землі великою аферою і висловлює побоювання, що землю скупить за безцінь декілька багатих родин. У рамках нашої щотижневої рубрики ми поцікавились вашою думкою, чи підтримуєте ви запровадження ринку землі в Україні? Переважна більшість, сімдесят два відсотки з тих, хто проголосували на нашому веб-сайті, виступають проти проведення земельної реформи. вісімнадцять відсотків підтримують її проведення і десять відсотків не визначились. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавались наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Вважаю, що земля – це наше багатство. Це наше, бо це віддамо землю, все, ми, ми, ми пропали як земля, як країна. Тільки може в оренду давати, але продавати, особливо за кордоном, це, це категорично.
Мені здається, вже все, що можна було, вже все продали. Ще земля залишилась. Ну, як продадуть землю, вже потім я не знаю, кому ми будемо потрібні. Вони хоч і стверджують, що тільки українцям, але це все ж у нас, як ви знаєте, робиться на папері тільки українцям.
Боже, це ж така святиня, хіба ж її можна продавати? Я так вважаю, що це земля наших предків, яка не повинна продаватися. Це моя така думка, тому що земля – це є земля, це останнє, що в нас залишилося в країні, це золотий запас.
Земля должна быть в собственности, у нее хозяин.
Земля має бути в приватній власності, має бути господар, а не просто так якийсь абстрактний власник, держава.
Вот, а не просто так принадлежит взагалі комусь. Поэтому только надо сделать эту реформу, чтобы она попала в собственность украинцев, а не инвесторов.
Але реформу треба з розумом робити, щоб землю отримали у власність українці, а не якісь іноземні інвестори.
В принципі, я думаю, що так. Ну, тільки зацікавленим людям, які справді будуть вкладати туди гроші і використовувати її за призначенням.
Может, и неплохо.
Може, це і непогано, коли землю можна купити і продати, але, знаючи нашу владу і наші суди, боюся, що все скуплять за безцінь чиновники і олігархи, а селяни залишаться без землі.
Категорично не можна, бо ми її втратимо за пару років. За три роки ми її втратимо. Тому тільки довгострокова оренда.
Хай лишається людям, які на ній працювали, які її заробляли ту землю, щоб після війни люди робили, працювали, встановляли колгоспи. І хай лишається земля людям. Хай люди коло неї роблять, мають свій хліб, щоб не возили за границі хліб. А був свій хліб на Україні.
Це буде таке саме, мені кажеться, як з приватизаційними цими е, сертифікатами, що е, в примусовому порядку заставили людей їх продати. І все, так само буде з землею. Це ж елементарно буде робитися. Будуть, як кажуть, наїзди і так далі і тому подібне.